Дует імені Stockfish. Вчора одна шановна людина, сильний шахіст, надсилає мені відео з такою назвою «Дует імені Stockfish». Ну, насправді так відео не називалося, але коли я побачив, хто на цьому відео, сидять два негідника, російською, звичайно, обговорюють якісь шахові проблеми. Обидва в шахи, чесно, грати не вміють, ну абсолютно не вміють. Всі їх успіхи пов'язані наживо, виключно з якимось нечистими справами. Ну і онлайн тим більше. І обидва заблоковані на Chess.com за читерство. Після того, як одного заблокували, він сказав, що його ніком грали нібито учні, і інший сказав те ж саме. І тепер їх рейтинги ну дуже-дуже маленькі. В одного було майже стільки, як в мене, 2900 з чимось в нього було. При грі рівня КМС. Зараз в нього там 2400 десь, мабуть, теж читерить, але вже не так нахабно. Інший теж собі був, набив якийсь рейтинг, чи 2700, чи 2800, але грає. Ну, його в Херсоні лупили кандидати в майстри спорту чорним кольором. Його дівчата, першорозрядниці, лупили в 12 ходів. Його, це в класичних, ну, в турнірах наживо. Його дідусь з Нової Каховки з другим розрядом просто розірвав. Про кого ж мова? Хто ці герої? Що це за дует імені Stockfish? Перший – це відомий полюблювач РФ з Одеси Євген Тараненко. До речі, він великий друг багаторазово заблокованого за читерство Набоки, можна сказати, хрещеного батька читерів. І, ну, як я сказав, Тараненко і сам заблокований за читерство. І його поплічник, взагалі просувач російського миру, який гроші приймає у рублях, який створив спеціально цей сайт, де приймає гроші у рублях. Він спеціально створив YouTube-канал, де працює на росіян. Благо, що розповідає різну дурню, тому, може, це партизан. Він читерив не лише онлайн, але й наживо, і продовжує допомагати таким читерам, як Богданов і Гальперін та іншим. Мова йде про негідника Мірзоєва. Дует імені Stockfish. Ну просто геніальна назва. Друзі, будьте обережні. І мені здається, про таких гівнюків, ну, треба їх не те, що слухати, ну просто їх потрібно викреслити.